Добрий день. Розумний чоловік уважно слухає поради розумної дружини. Саме так і зробив Дональд Трамп, коли за ініціативою своєї дружини Меланії зібрав в Білому домі на вечерю лідерів високотехнологічних компаній. Це тих, кого в Сполучених Штатах називають Big Tech. Мова йшла про штучний інтелект і про освіту. Журналістів запустили на 20 хвилин, і журналісти, схоже, не зовсім зрозуміли, на який захід вони потрапили, тому що почали задавати Дональдові Трампу питання про тарифи, про Європу, про внутрішньоамериканські деякі речі. Тобто не про те, про що, власне, і зібралися поговорити. А вже без журналістів це був відвертий обмін думками на тему того, що треба зробити і яким чином Сполучені Штати можуть утримати лідерство в галузі високих технологій, в галузі штучного інтелекту. Взагалі, ті відеокадри, які поширені в мережі інтернет, показують, що була дійсно дружня і невимушена атмосфера. Що Дональд Трамп задавав питання, відповідали йому. Він серед іншого цікавився, і які інвестиції роблять представники цих компаній в розвиток свого бізнесу, в розвиток галузі. Були ще і там випадки, коли Дональд Трамп так по-дружньому м'яко підтрунював над Сергієм Бріном і Марком Цукербергом, і це викликало вибухи сміху у присутніх. Тобто, дійсно була дружня і невимушена атмосфера. А головне, на що я хочу звернути увагу, так це зміна настроїв в Кремнієвій долині і взагалі от в цій галузі серед лідерів високотехнологічних компаній. Ми пам'ятаємо, що ще в першу каденцію Дональда Трампа той же Сергій Брін збирав співробітників Гугла і казав їм про те, що необхідно зробити все можливе, щоб Дональд Трамп не був переобраний на другий термін. Ми пам'ятаємо, як в 2020 році той же Facebook блокував облікові записи Дональда Трампа і деяких його соратників. Ми пам'ятаємо, що Кремнієва долина тривалий час, ну, переважну більшість грошей вкладала в демократичну партію. Проте зараз настрої змінилися. Лідери високотехнологічних компаній повірили в чинного господаря Білого дому. І дійсно вони спрямовані на те, що треба зробити, щоб зберегти лідерство в галузі.
Тут треба зауважити ще один момент. В чому різниця між лідерами оцих високотехнологічних компаній і олігархами пострадянського розливу? Справа в тому, що олігархи пострадянського розливу, вони, як правило, налаштовані на те, щоб заробити як можна більше грошей, не за рахунок якихось технологічних проривів, а за рахунок перерозподілу того, що є. А лідери оцих от компаній, вони налаштовані на те, що вони не за гроші це все роблять, а за ідею, тому що вони вважають себе, і вони, в принципі, дійсно є архітекторами майбутнього. Вони конструюють оце майбутнє. І це така велика ідея, яка, власне, іми і рухає. Тому зміна настроїв в цій от галузі, в цьому середовищі, те, що вони повірили в чинну адміністрацію, про те, що вони прагнуть співпрацювати з чинною адміністрацією на те, щоб зробити дійсно Америку і далі робити великою, зберігати лідерство в їхній галузі і те, як це можна зробити для того, щоб ну, для того, щоб залишитись на коні, оце от і є головна зміна настроїв, яка ну, просто впадає в очі. Тому я так думаю, що ми незабаром побачимо ще якісь прориви технологічні. Тут, до речі, я не так давно записував відео, де розказував про те, що, наприклад, компанії зараз Meta, яка володіє Фейсбуком, і Microsoft, вони почали активно співпрацювати з енергетиками і вкладають в гроші в розвиток атомної енергетики. Тому що саме атомні електростанції можуть забезпечити штучний інтелект достатньою кількістю енергії. Ясна річ, що оці от центри обробки інформації штучного інтелекту, вони потребують величезної кількості енергії, яку не можуть дати, не можуть забезпечити традиційні мережі, традиційні лінії, традиційні, як у них називаються, заводи з виробництва енергії. Тому вони будують зараз свої центри поряд з атомними станціями і активно вкладають туди гроші. А це теж одна із цеглинок того, що можемо побачити прорив, інформаційний і технологічний прорив в найближчому майбутньому. Дай Боже. На все добре.